Сьогодні ми завітали до директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги Любові Мемей, аби підбити підсумки роботи пересувного мамографа. Доброго дня.
Доброго дня.
Любов Орестівна, розкажіть нам, будь ласка, який період часу пересувний мамограф працював в Подільську?
Пересувний мамограф працював у нас з березня місяця, шостого березня до кінця квітня. Обстежувались мешканці, в першу чергу, нашої Подільської громади і також жінки Куяльницької громади згідно наказу директора департамента.
Яку кількість людей було обстежено?
Мамограф для жінок нашої громади працював повних сорок три робочі дні. Було обстежено чотириста п'ятдесят жінок, вісімдесят мамографій без патології, триста сімдесят мають певну патологію. Це і вперше виявлена патологія, і повторно жінки проходили мамографію. Вони скеровані до мамолога обласного протипухлинного центру, кому вперше, кому повторно на обстеження. Сімейні лікарі дали направлення. Я сподіваюся, що більше жінок вже поїхали, обстежились, провірили своє здоров'я. Адже мамографія – це основний метод профілактики раку молочної залози для жінок старше сорока років. Молодшим жінкам до сорока років ми, кожен сімейний лікар дає направлення на УЗІ молочних залоз. Жінкам старше сорока років ми рекомендуємо мамографію.
Скажіть, будь ласка, чому так важливо це раннє виявлення проблеми?
Взагалі, в першу чергу, сімейний лікар працює на профілактичний напрямок роботи. Він повинен попередити захворювання. А коли вже захворювання виникло, звичайно, треба чим раніше обстежити, чим раніше почати лікування, тим це краще для здоров'я жінки.
Чи буде цей пересувний мамограф працювати у нас на постійній основі?
Останній раз він у нас працював в травні двадцять третього року. Зараз ми пишемо, ну я звертаюся до департаменту, просимо все ж таки для обстеження, тому що і військовий стан в країні, і не кожна жінка, і деякі пацієнтки бояться доїхати до Одеси, тому ми просимо пересувний мамограф. У нас вісім районів в Подільському, в Подільському районі вісім центрів, які також запрошують і просять пересувний мамограф для обстеження своїх жінок. Тільки буде можливість, я думаю, що перед тим працював в Балті, в Балтській центрі первинної медико-санітарної допомоги, потім переїхав до нас. Якщо тільки буде можливість просити ще до кінця року мамограф, І він буде вільний, звичайно, ми будемо просити, тому що більше жінок потребують обстеження, поки записали чотириста п'ятдесят, а набагато більше потребують обстеження.
Тобто всі, хто хотів перевіритись, перевірився.
Так, ми давали інформацію на Фейсбуці, ми давали і у вас на телебаченні, давали інформацію, що всі бажаючі через реєстратуру могли записатися на обстеження.
Які відгуки щодо мамографа ви, можливо, чули від пацієнток?
Ну, ви знаєте, приємно, жінки цікавляться, приходять за своїми результатами. І крім того, сімейні лікарі перезвонюють, що прийдіть, будь ласка, на електронну почту кожного лікаря. Приходила інформація по обстеженнях, когось ми обдзвонювали, хтось із пацієнтів самі звертались, приходили. Вчора моя пацієнтка прийшла, попросила дані, і ми їй дали направлення, вона їде далі на обстеження до мамолога. Здоров'я – це найголовніше і про нього потрібно дбати.
Дякую вам за повні змістовні відповіді. А я нагадую, з нами була сьогодні директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей. І говорили ми, підбивали підсумки роботи пересувного мамографа. Дякую.